Паркування у недозволеному місці, їзда за кермом автомобіля без посвідчення водія – на такого порушника правил дорожнього руху натрапили сьомого квітня у Тернополі патрульні поліцейські. Чоловік припаркував своє авто прямісінько на пішохідному переході на вулиці Степана Будного, а сам пішов на ринок. Автівку порушника помітили під час патрулювання правоохоронці.
Підпадає під статтю сто двадцять другу частину третю, що суттєво перешкоджає руху пішоходів, адже він був припаркований безпосередньо на пішохідному переході.
Ну, якщо по правилам дорожнього руху, то потрібно знати, що це неправильно. І, по-перше, тут дуже великий наплив людей. І аварійна ситуація створюється постійно тут. А те, що він поставив, він бачив, де він ставить, не знаю, хай це є поліція, і вона зараз зробить з цього всього висновки.
До власного авто водій повернувся саме тоді, коли патрульні вже викликали евакуатор. Проте правоохоронці погодилися на те, що порушник перепаркується та заплатить штраф за свою необачність. Коли діло дійшло до документів на авто, то з'ясувалося, що водій приїхав з Бучача до Тернополя лише з технічним паспортом на «Тойоту», але без посвідчення водія. Його він забув у іншій куртці.
От ви сіли без прав, ви вже доїхали з Бучача, так?
Так.
Сюди доїхали без посвідчення водія.
Ну, доїхав.
Ну, і ви хочете, щоб ми зараз, знаючи те, що у вас немає посвідчення водія при собі, відпустили, виписали вам постанову, просто щоб ви заплатили для формальності і сказали б щасливої дороги?
А ви, а вас визнаю, ну, за, за, вірніше як, заплачу штраф.
Ну.
Вже буду пам'ятати, що я мушу мати водія права біля себе.
Ну ми не можемо, розумієте, дозволити вам рух далі, подальший.
Бачите, а коли за, за старої системи, якщо забув водія, оформлялося.
Забудьте про стару систему.
Допоки патрульні поліцейські очікували на документи, які б засвідчували особу водія, порушити правила паркування у даному місці спробувало ще кілька водіїв. Проте після бесіди та попередження патрульних вони шукали інше місце для стоянки. Ірина Баган каже, що з кожним днем водії стають більш дисципліновані. Одні вчаться на власних помилках, а інші на чужих.